А що Серега стоїть?
Давно. Тепер один гуляю, мені не все одно. І ти казала, що ми підемо удвох. Yeah.
А я один.
Yeah.
Ви мене слухаєте? Коли день народження? 13 серпня. Так, перед тим, як ми почнемо грати, нагадую, що умови донатів в описі. Всіх вітаю на новій серії проходження, хотів сказати, Sally Face, неймовірного докі-докі літературного клубу, і ми продовжуємо на моменті, коли ми пишемо вірш, наскільки я пам'ятаю. А можна короткий екскурс по докі-докі? Чотири дівчинки, ми записались в літературний клуб. Тут чотири дуже привабливі дівчини, одна з них голова, а тут чомусь їх три. І ми, типу, нам сказали написати вірш. Ми зараз пишемо вірш. Миле ліжко, сльози, сльози. Вибухати. Ага. А ну, зараз я перевірю одну теорію. Мальовничий, мальовничий. Да, коротше, вони стрибають відповідно того, як що я, типу, їм кажу. Як я розумію, я смерть і стрибне оця. Ну, вона говорила мені про смерть, в принципі, пам'ятаю, там був такий діалог, мікродіалог. Непостійний, природа. Ну, мені більше за все подобається ця Юрі. Я навіть запам'ятав, як її звати. Кій самотність, З яких пір оця, ну, типу, має характеристики всі, які я написав. Ну, точніше, відмітив. Вічність, страждання. Та йобаний купальник, волосся. Нас буде зараз нахвалювати ця. Я не пам'ятаю навіть, як її звати. Хійорі. Чому я вирішив, що її звати Хійорі? Привіт ще раз, Адоніс. Приємно бачити, що ти не втік від нас. <laughs> Не турбуйся. Нехай це і дивно для мене, але я принаймні тримаю своє слово. Що ж, я повернувся до літературного клубу. Я був останнім, хто прийшов, тому інші, схоже, вже на своїх місцях. Юрі. Спасибі за те, що тримаєш обіцянку, Адоніс. Сподіваюсь, це не дуже обтяжуюче для тебе. Затягувати себе з головою в літературу, коли ти до неї ще толком не звик.
Ой, годі тобі, неначе він заслуговує поблажку. Сайорі казала мені, що цього року ти взагалі не хотів вступати до будь-якого клубу. І в попередньому році теж. Не знаю, прийшов ти сюди дурня поваляти або що, але якщо не станеш відноситися,
Ставитися, мені здається, тут було правильніше сказати.
до цього серйозно, тоді ти не побачиш тут щасливого кінця.
Нацукі, ти надто забагато говориш для тієї, хто тримає в клубній кімнаті свою колекцію манги.
Нацукі заткнулась між словами Моніка та манга.
Манга теж література.
Будучи переможеною, Нацукі впала назад на своє місце.
Не хвилюйтеся, друзі. Адоніс завжди показував себе з кращого боку. Він допомагав мені з повсякденними справами, навіть якщо я і не просила. Наприклад, готував прибрався в моїй кімнаті. Який дбайливий.
Сайорі, це все тому, що твоя кімната оселя безладу, і це відволікає. І одного разу ти ледь не спалила свій дім. Яку ти будеш з них кадрити? Точно, Юрія? Черешня буде довольна. Що за момент з черешнею? Адоніс, дуже приємно слухати докі-докі твою озвучці. Дякую. Вам дякую.
Можливо, і так. <laughs> Ви двоє і правда хороші друзі. Чи не так? Я навіть трохи ревную.
Не треба, Юрі.
З чого б? Ти і Адоніс теж можете стати близькими друзями. Ага.
Сайорі. Як завжди, Сайорі, схоже, навіть не розуміє, що залучила мене в незручну ситуацію.
Ой, а Юрі навіть принесла тобі сьогодні дещо, знаєш? Почекай, Сайорі.
Мені?
Не зовсім. Ну, не соромся. Це й правда дрібниця.
І що ж це?
Неважливо. Сайорі робить з мухи слона.
А блять.
Сайорі робить з мухи слона. А що ж робити? Пробач, Юрі, я не подумала.
Мабуть, мені доведеться рятувати ситуацію. Гей, не хвилюйся про це. Передусім, я нічого і не чекав. Тому будь-який добрий жест від тебе – це приємний сюрприз. Я буду радий у будь-якому випадку.
І якщо так?
Угу. Я не буду сильно турбуватися про це, якщо ти не хочеш.
Гаразд. Що ж, ось.
Юрій дістає з сумки книгу.
Я не хотіла, щоб ти відчув себе кинутим, тому я вибрала книгу, яка може тобі сподобатися. Це коротке чтиво, тому воно повинно отримати твою увагу, навіть якщо ти не часто читаєш. І ми могли б, не знаєш, обговорити її, якщо хочеш.
Як у цієї дівчини виходить бути такою милою? Вона навіть узяла з собою книгу, яка, на її думку, може сподобатися мені, попри те, що я не так багато читаю. Юрі, спасибі тобі, я обов'язково прочитаю її. Я з ентузіазмом схопив книгу.
Фух. Що ж, ти можеш читати її у своєму темпі. Чекатиму твоєї думки.
Єдине, що мені в ній подобається, це її волосся і цицьки. Засуджую максимально, але Те ж саме. Тепер, коли усі розташувалися на своїх місцях, я чекав, що Моніка розпочне з діяльності клубу. Але, схоже, цього не буде. Сайорі і Моніка активно обговорюють щось в кутку. А Юрі вже занурилася з головою в книгу. Я помітив, з яким захопленням вона це зробила, нібито не могла дочекатися цієї можливості. А Нацукі тим часом рилися в шкафу. В шафі, блядь. Отакої. Здається, сьогодні ніхто не хоче, щоб його відволікали. Я плюхнувся на найближчу парту. Як я повинен зайняти себе чимось пов'язаним з літературою в такій ситуації? Думаю, я завжди можу погортати ту книгу, що дала мені Юрі. Але я відчуваю себе дуже втомленим, щоб читати. Здається, я міг би заснути прямо зараз. Я закрив очі і мимоволі став слухати розмову Сайорі з Монікою.
Ми, скоріш за все, будемо виглядати дуже відстойно на фоні всіх інших клубів, але це не має значення.
Ну, ми не можемо здатися. Фестиваль – це наш шанс показати всім, що таке література. Проблема в тому, що ідея літературного клубу звучить занадто мудрованою і інтелектуальною. Але ти ж знаєш, що це абсолютно не так. Нам просто потрібно знайти спосіб показати це всім. Вона доволі цікава як персонаж. Цікаві думки висловлює та її приваблює дарк-тематика, що створює певний вайб. Да, вайб альтухи. Вона альтуха, тому вона мені подобається. Типу, change my mind. Нацукі моя бубочка і зайчик. Нацукі мені взагалі не подобається, я вже казав, чому минулого стріма. Що ще буде говорити з їх творчим мисленням?
Але це все одно не вирішує проблеми.
Що ти маєш на увазі?
Навіть якщо ми придумаємо щось дуже веселе, ніхто спочатку не прийде, якщо це буде літературним заходом. Тому важливіше зрозуміти, як змусити людей завітати до нас взагалі, розумієш? І після того, як всі прийдуть, ми вже зможемо зробити щось, що допоможе говорити з їх творчим мисленням.
Як це розуміти? Сайорі ставиться до цього дуже серйозно. Рідко почуєш, як вона ось так мислить. Це хороша думка. В такому випадку, думаєш, їжа спрацює належно?
І яка їжа?
Чому нікому не подобається Моніка? Вихолощена особа. Типу, вона просто нормальна тіпуха. Тобто у неї немає якогось weird хуйні, як у Нацукі, Юрі і оцій, блядь, Сайорі, дай Бог запам'ятати ім'я. А вона просто, типу, адекватич. Це типова проблема, коли чому дівчатам подобаються погані хлопці? Типу, це те ж саме працює. Вона дуже гарна, гарніше за Сайорі. Який мій топ, якщо хтось нахуй питав? Юрі, Моніка, Сайорі, да, Сайорі і Нацукі. Типу, Нацукі у мене на останньому місці, але це не значить, що я її, блядь, ненавиджу чи щось таке. Ах, ну, думаю, ми могли б...
Кексики!
Ага, хороша ідея. Нацукі з радістю б цим зайнялася.
Ах, ти права. Нацукі робить найкращі кекси. А вони спрацюють ідеально.
Ти ж не тільки через це запропонувала їх.
Кексики говорять з твоїм творчим животиком.
З моїм. Тоді нехай будуть кексики. З Монікою замутити не можу, тому не подобається. Exactly. Моніка адекватить, ха-ха, давайте грати далі, окей.
Я зголодніла.
У будь-якому випадку нам потрібно ще попрацювати над деталями самого заходу. Я піймав себе на посмішці. Врешті-решт, Сайорі залишається сама собою. Але в цьому і полягає несподівана причина, по якій я захоплююсь нею. На відміну від мене, завжди відчуваючого складності в знаходженні будь-якої мотивації, Сайорі може зібрати свою волю в кулак заради певної мети і втілити її в життя. Думаю, тому я зрештою дозволяю їй іноді піклуватися про мене. Я не можу не задумуватися, як це побачити світ її очима. Можеш відійти, будь ласка. Ох, йой. Ой-ой. Я відкрив очі, побачив, що лице Сайорі закриває весь мій огляд. Я мало не впав зі стільця.
Вибач. Стоп. Насправді зовсім не вибач. Це ти винен, що заснув тут. Це не клуб любителів поспати.
У нашій школі є клуб любителів поспати?
Ти знову пізно ліг спати, так? Тепер, коли ти в клубі, у тебе буде менше часу на аніме, знаєш? Тобі потрібно звикнути до цього.
Не говори про це так голосно. Я подивився через плече, щоб переконатися, що Моніка не почула.
Але це правда.
Так. Я знаю, знаю. Ти завжди доглядаєш за мною, Сайорі.
Ха-ха. Це те, що в мене найкраще виходить.
В цьому і проблема. А як щодо тебе? Ти наглядаєш за мною краще, ніж за собою. Ти все ще пізно встаєш кожен день, чи не так?
Не кожен день.
Це не дуже переконливо. Скільки разів в минулому тижні ти прокидалася вчасно?
Це секрет.
Я так і знав.
Ну ж бо. Хоча б повір мені на слово.
На слово або на слово, не суть. Озвучка краще, ніж з різних аніме. Да, Сайорі pick me, бля, це мене так бісить. Я не можу зробити навіть цього. Подивися, Сайорі, це ж прямо на тобі написано. Сайорі оглядає себе.
Як це написано на мені?
Ти явно поспішала цього ранку. Дивись, у тебе тут ще волосся стирчить. Я провів пальцем по волосю Сайорі, намагаючись випрямити їх. Блін, тут серйозно потрібен гребінець.
Моє волосся просто важко укласти.
Я на це не поведуся. Справа не тільки в твоєму волоссі. Дивись, ще бантик сидить нерівно. І сліди від зубної пасти на комірці ось тут.
Я спробував стерти слід своїми пальцями.
Але ніхто ніколи б не помітив цього.
Звичайно, помітили б. Просто ніхто не сказав би тобі про це, тому що не захотів би бентежити тебе. На щастя, мене це зовсім не хвилює.
Ти злюка.
І ти навіть не застібаєш свого піджака. Серйозно, Сайорі. Думаєш, чому у тебе досі немає хлопця?
Це дуже грубо.
Вибач, але потім ти сама віддячиш мені. Я почав застібати їй піджак з нижніх гудзиків. І як тільки ти побачиш, наскільки краще так буде виглядати, то відразу передумаєш. Ой. The angels came for me, I told them no. Ну, я хочу сказати, що Сайорі все одно на третьому місці. Точніше, вона чітко на ньому закріпилася так хорошо. Хорошо.
Це так кумедно.
Що саме?
Ну, я просто подумала, як це дивно мати друга, який робить такі речі.
А? Не говори так.
Через те.
Ой, блядь. Через тебе я починаю відчувати себе дивно, дурненька.
Але все ж в порядку. Я рада, що ми з тобою такі. А ти?
Напевно.
Ей, обережніше. Гудзик може відірватись.
Чому цей так важко застібнути? Я спробував повністю застібнути гудзик біля її грудей. Відійди, блядь, згоден. Зараз буде бомба. Що зараз буде, блядь? Мені страшно. Ця штучка взагалі підходить тобі за розміром?
Ага. Підходила раніше, коли тільки її купила.
Якби ти хоч іноді застібала піджак, ти б помітила раніше, що він тобі більше не підходить. Чому ти посміхаєшся?
Це означає, що мої груди знову виросли.
Не говори про це так голосно.
Ага.
У будь-якому випадку, тепер ти виглядаєш набагато краще, тому... Ах. Чому так дивно бачити, що піджак Сайорі повністю застібнутий?
Але він такий тісний. Воно того зовсім не варте.
Сайорі спішно розстібає свій піджак. Ну і нахуй я старався. Постав блюр на всякий випадок, та там ж ніхуя не видно, блядь, ви що, на приколі?
Ух, так набагато краще.
Сайорі розставила руки в сторони і покружляла.
Отже, якщо я буду тримати його розстібнутим, то у мене не буде хлопця, вірно?
Що це за логіка така?
І
Ой, блядь. І чому ти говориш це так, ніби це щось хороше?
тому що, якби у мене був хлопець, то тоді він не дав би тобі робити такі речі. І ти дбаєш про мене краще, ніж будь-хто в будь-якому випадку. Тому я залишу його розстібнутим.
Припини говорити всі ці дурні речі.
Я не сказала нічого дурного.
Блін. Ну, в будь-якому випадку просто зосередься на спробах встати трохи раніше.
Тільки якщо ти зосередишся на спробах лягти раніше.
Добре, добре. Домовилися.
Ха-ха-ха. Я думаю, що ми і правда краще дбаємо один про одного, ніж про самих себе.
Так, думаю, це і правда так.
Так, може, тобі слід приходити і будити мене вранці?
А ти не прихуїла часом? За це і бабки можна платити. Знову ти за своє, Сайорі.
О, але в той раз я пожартувала.
Блін, з тобою іноді неможливо сказати напевно. Отже, друзі. А? Моніка раптово покликала всіх. Чому б тепер нам не поділитися поемами, які ми написали?
Ура! Адоніс, не можу дочекатися, коли зможу прочитати твою.
Та я теж. Я не зміг сказати це захоплено, але Сайорі все одно помчала за своєю поемою, перепрошую. До речі кажучи, ви не забули минулого вечора написати поему? Ага. Моєму відпочинку прийшов кінець. Не можу повірити, що я погодився зробити щось настільки хвилююче. У мене не було достатньо натхнення, оскільки ніколи не займався чимось подібним раніше. Що ж, раз вже усі готові, чому б нам не поділитися ними?
Не можу дочекатися.
Сайорі і Моніка з ентузіазмом дістали свої поеми. Поема Сайорі була на пом'ятому листку паперу, вирваному із зошита на пружинці. З іншого ж боку, Моніка написала свою в зошиті для творів. Я вже бачу її акуратний почерк зі свого місця. Нацукі і Юрі почали ліниво порпатися у своїх рюкзаках. Я зробив те ж саме. Кому мені в першу чергу показати свій вірш? Сюди, манюнічка. Юрі виглядає з них найдосвідченішою, так що почну я з неї. Я можу довіряти їй у її неупередженій думці. Юрі втупилася у вірш. Пройшла хвилина більш ніж достатньо, щоб його прочитати.
Ой, пробач. Я забула, що повинна щось сказати.
Нічого страшного, не треба себе змушувати.
Я не... Мені просто потрібно втілити свої думки у слова. Почекай. Гаразд. Це ж твій перший вірш.
Та?
Чому?
Блять, сука, от плутаюсь дуже часто і дуже постійно. Юрі втопилася у вірш? Втопилася, sorry. Чому ти питаєш?
Просто щоб переконатись. Я здогадалася про це, коли прочитала його.
А, значить, він поганий?
Ні. Я зараз підвищила голос.
Ні, я не підвищував голос.
А, мені дуже шкода.
Юрі закрила обличчя руками. Я не міг не помітити, що пройшло вже кілька хвилин, а ми так і не зрушили з мертвої точки. Мабуть, Юрі потрібен час, щоб звикнути до нової людини. Нічого страшного, я навіть не помітив. Що ти там говорила?
Точно. Просто є певні писемницькі нахили, які характерні для новачків. І пройшовши через це сама, я навчилася їх помічати. Думаю, найпомітніша риса новачків – те, що вони намагаються зробити свій стиль продуманим до дрібниць. Іншими словами, вони вибирають стиль, щоб абсолютно не підходить до теми і намагаються злити їх воєдино.
Я поки що вам нагадаю, що якщо ви хочете мене підтримати, то ви можете зробити це донатом на, сподіваюсь, правильно показую, вона вміщується в кадр, на оцю банку. Дуже хочу зібрати на мікрофон, нарешті, блядь, поскоріше. Також можете, дуже буду радий, якщо ви підпишетесь на мій Інстаграм, посилання внизу в описі, і на мій телеграм-канал. Будь ласка, якщо ви підписані вже, до речі, на телеграм-канал, то будьте активними і ставте реакції. Ось мені дуже приємно, коли там багато реакцій.
В результаті страждає і стиль, і виразність.
Варто було Юрі визначитися з ходом думок, як її поведінка разюче змінилася. Заїкання повністю зникло, і говорила вона тоном професіонала.
Зрозуміло, тебе не можна за це звинувачувати. Існує безліч різних навичок і методів, що застосовуються для написання навіть найпростіших віршів. Найскладніше не в тому, щоб вивчити їх і навчитися застосовувати, а в тому, щоб змусити їх працювати разом. На це буде потрібен якийсь час, але все прийде з практикою, розбором прикладів і спробами використання нових прийомів.
Ша підпишусь, давай.
Я також сподіваюся, що всі в клубі дадуть тобі цінні поради. Хоча Нацукі може бути дещо упередженою.
Упередженою? В якому сенсі?
Ну, забудь. Я не повинна так говорити про людей. Пробач.
Нічого. Я не був упевнений, вибачилася Юрі перед собою, переді мною чи перед Нацукі. Не заперечуєш, якщо тепер я прочитаю твій вірш. Твій вірш.
Прошу. Я люблю ділитися своїми думками, що криються у віршах.
Юрі мрійливо посміхнулася, ніби їй не часто випадала така можливість, що саме по собі досить кумедно. Але хіба не таким і повинен бути літературний клуб? Це, блядь, кожен раз, як я кажу літературний клуб, я ніби, знаєте, оце назву фільму говорю в самому фільмі. Не можу дочекатися нової серії Андертейла і боротьби з тією чупокаброю, типу. Я забув, як її звати. Андайн. Обожнюю взаємини Юрі та Нацукі. Не знаю, в чому вони полягають, але припустимо.
Привид при світлі. Мого волосся пастма бурштинова. Блять, сука, йобаний почерк уйобічний. Привид при світлі. Мого волосся пасма бурштиновим осяяні потоком. Купаюся. Це має бути він. Останній вуличний ліхтар, що витримав випробування часом. Останній, що замінений повинен бути майбутнього зелено-синім відтінком хворобливим. Купаюся. У спокої. Повітрям сьогодні дихаю, в минулому існую. Мерехтить світло, я мерехчу у відповідь. Що це, блядь? Я спочатку взагалі, по-перше, тут нема рими, що це за йобане хоку, блядь? Але тут не чотири рядка.
Прошу вибачення за свій жахливий почерк.
О, блядь, вона. <laughs> Добре, вибачаю. Враховуючи те, що я зразу сказав, що хуйня. Як там Сісюля? Вона спить, напевно. Внизу. Що? І в думках не було. Ну, тут я припиздюнькав.
Але ти так довго читав.
А? Ну, я просто не дуже часто читаю рукописний текст. Рукописний. Якщо чесно, мені твій почерк здається дуже красивим. Ну, гарний почерк, але, блядь, читати.
А, слава Богу.
Слава Ісусу Христу, слава навіки, слава, слава Богу нашому святому монаху. Крім того, мені сподобався вірш. Незважаючи на стислість, він досить змістовний.
Він не закороткий. Я зазвичай пишу довші вірші.
Зовсім ні.
А, я дуже рада, що тобі сподобалося. Буду чесною, так як це наше перше спільне проведення часу, мені захотілося написати щось спокійніше, щось нескладне для розуміння.
Ти в захваті від привидів, Юрі?
Взагалі-то історія абсолютно не про привидів, Адоніс.
Правда? Мабуть, я зовсім не вник в суть.
Вважаю, ти просто побачив тільки те, що на поверхні. Пам'ятай, поети часто висловлюють у своїх роботах думки, почуття і досвід. Зазвичай вони роблять щось більше, ніж просто розповідають історію або пишуть картину. В даному випадку персонаж з вірша лише символічно порівнюється з привидом. Існує в останньому комфортному для неї місці, не в силах відмовитися від минулого, і незабаром залишається ні з чим.
У такому контексті все звучить набагато серйозніше. Я навіть не замислювався про це. Це вражає.
Не варто, правда. Я рада, що ти так вважаєш. Головне, пам'ятай, що незабаром ти теж всього цього навчишся.
Так, мабуть, ти права. Отже, треба продовжувати намагатись.
Я розраховую на тебе.
З ким мені далі поділитися? Далі ми збережемося, напевно. Да, все. І виповзаємо звідси.